Бермудський трикутник – одна з найзагадковіших зон на планеті. Тут зникають кораблі, літаки і навіть цілі екіпажі. Давай розглянемо п'ять найцікавіших фактів про це місце. Бермудський трикутник розташований між Флоридою, Бермудськими островами та Пуерто-Ріко, охоплюючи площу близько мільйона квадратних кілометрів. За останні сто років тут зникло понад сто суден і літаків, багато з яких не залишили жодних слідів. Однією з гіпотез є те, що підводні метанові викиди можуть викликати раптове зниження плавучості суден. Деякі дослідники вважають, що сильні магнітні аномалії впливають на навігаційне обладнання, викликаючи збій курсів. Незважаючи на міфи, багато науковців вважають, що більшість зникнень мають цілком природні пояснення – негода, помилки екіпажу чи технічні несправності. Що ти думаєш про Бермудський трикутник? Чи віриш у його таємниці? Пиши в коментарях. Підписуйся, щоб дізнатися більше загадкових фактів.